Дорогі друзі, знаєте, в мене взагалі-то достатньо багатий словниковий запас. Но коли я бачу такі повідомлення, такі речі, поки одні люди борються з корупцією, інші у всі способи стараються її запровадити, шукають, як її запровадити, втілити. І ще й пишуть, в мене документи є, в мене тоді запит. Ну, що, серйозно? Все питання в документах. Можливо, немає совісті, людяності, цінностей, бачення реалії соціуму для інших. Не розумію, про що думають ці особи. А потім ті ж самі особи кричать, нам потрібна чесна влада, а не корумповані чиновники. Що, серйозно? Ну-ну. Но також хочу вас повідомити, що в Італії кримінальна відповідальність передбачена як для осіб, які пропонують хабар, його дають, і так само для чиновників, які його отримують. То мене цікавить, наскільки чиновники захочуть отримати від вас хабар, який має бути розмір, щоб ризикувати собою, своїм життям та своєю посадою заради вас? Питання риторичне, но українці, що з вами?